Хочу вам сьогодні розказати про цих двох козочок. Ця коза в мене появилася рік і три місяці тому. Звати її Мілка. Я її купила в півтора місячному віці. Вона була дуже маленька і дуже слабенька. Їсти вона не хотіла, ледве її вигодували. Але на даний момент мене радує солодким смачним молочком. Ця козочка в мене появилася в квітні цього року. Народилася вона четвертого квітня від цієї красуні, від моєї Адельки. Це її доця. Батько у нас нуб помішаний, а мати альпійка. Султан. Ось. Вона моєму козлику не рідня, так що мій козлик уже в неї заграє, а вона маленька, їй п'ять місяців. Ось. Що хотіла розказати? Хотіла розказати про користь годування з самого народження. Користь вигодовування молоком, правильне вигодовування козенят. Тоді видно, яка різниця. Ця козочка, не знаю точно, скільки вона була вигодована молоком, але по приїзду до мене молоко вона не пила. Взагалі не пила, ніяк на нього не реагувала. Кормили її вівсяними пластівцями. Я її привезла дуже-дуже маленьку. Ось, ця козочка в мене випоєна молоком до чотирьох місяців. Плюс були і прикорми, і соковиті, і травичку. В півтора місяця вона в мене вже паслася спокійно і знала, що робити з травою, їла зернові і тепер їсть соковиті. Отаку красуню ми відгодували. Да. Ця козочка їсти траву не вміла. Соковиті попробувала тільки в мене. І, ну, що виросло, то виросло. Покрилася вона в мене в десятимісячному віці. <clears throat> Вона більше не росла. В неї була сестра Білка. Білка була такого ж розміру, як моя Мілка. А моя ласуня була вигодована з пипки до чотирьох місяців. Моя красуня, моє хороше козеня. Ось така в мене козочка. Правильно відгодована і правильно вирощена. Ну і далі буде рости моя зайка. В чому користь правильного вигодовування? Генетика дає свої параметри. В кожної кози генетично закладені ріст, вага, окрас, ну і все остальне.
<coughs> Міла, то ласуніна їда. В тебе тут. І все остальне. Якщо не допомогти генетиці, коза буде от така. Тобто недостатність кальцію в організмі для зросту в певний період, а, наприклад, до трьох місяців кальцій усвоюється тільки з молока, корисні речовини усвоюються тільки з молока. Після трьох місяців вже молоко по факту не потрібно. Вони засвоюють кальцій з других продуктів. Цієї козочки цього не було. Я її після півтора місяці випоювала молоком, але це вже не та кількість, яка необхідна для організму була. Зовсім не та. Тому що необхідний старт вона пропустила. І те, що було закладено генетикою, зовсім відрізняється від того, що виросло. Не дався правильний старт для кози. Я сподіваюся, інформація була корисна. Всім дякую, всім па-па, до нових зустрічей.